Постанова 1036, аналіз індивідуальної програми розвитку. Ми зупинилися на п'ятому пункті, на організації освітнього процесу. Перед вами вже з'явилася табличка, тому ми розпочинаємо. Перш за все, виділяємо жирним шрифтом те розумне пристосування, яке ви будете використовувати у роботі з конкретною дитиною. А далі розбираємо, що будемо писати. Використання візуального розкладу. В необхідних заходах можна зазначити оформлення графіку занять у групі за допомогою предметних картинок або схематичних зображень. Діти дошкільного віку не вміють читати, а деяким дітям з особливими освітніми потребами необхідно знати, яке заняття буде наступним. І саме тому графік занять можна представити у вигляді картинок. Якщо математика буде наступним заняттям, то можна її представити у вигляді цифри. Якщо музика – у вигляді ноти і так далі. Використання індивідуальних позначок. В наступній колонці в необхідних заходах можна зазначити визначення конкретного місця дитини на занятті в спальній кімнаті та його позначення доступним для сприйняття дитини способом, наліпкою, кольором, буквою імені. Деяким дітям з ООП необхідно знати, де вони будуть сидіти на занятті, де вони будуть спати, і їм дуже важливо, щоб це місце не змінювалося, а було постійним. Саме тому у такому випадку можна використовувати наліпку, колір, букву імені, щоб дитина орієнтувалася і щоб в неї не виникало негативних поведінкових реакцій. Використання альтернативної додаткової комунікації. І в заходах можна зазначити використання карток ПЕКС. Збільшення часу на виконання завдання. І в заходах можна прописати використання пісочного годинника, якщо дитина працює з пісочним годинником і в неї це не викликає негативних реакцій. Також можна зазначити зменшення кількості запропонованих завдань на занятті. П'яте. Збільшення обсягу допомоги, навідне питання, демонстрація зразка, нагадування. В заходах зазначаємо додаткове використання дидактичного матеріалу, допомога асистента вчителя. Чергування видів діяльності. І в заходах пишемо використання ігор руханок, фізкульт-хвилинок. Використання заохочень. В заходах зазначаємо застосування жетонів, можливості першочергового вибору іграшки після закінчення діяльності. Використання засобів концентрації уваги. В заходах зазначаємо використання ігор, пазлів, сортеру, нейродоріжок та інше.
Картки підказки, картки інструкції. В заходах зазначаємо оформлення санітарної кімнати куточком з схематичними зображеннями, як мити руки, як ходити в туалет і так далі. Переходимо до модифікації. Зміна програмового змісту. І в заходах зазначаємо скорочення матеріалу за конкретними освітніми напрямами. І, звісно, потрібно буде зазначити, за яким освітнім напрямом ви будете скорочувати матеріал. Зміна вимог до виконання завдань. В заходах прописуємо показ картинки замість усної відповіді. Це у тому випадку, коли дитина не може сказати, вона може використовувати на ваші запитання відповідь у вигляді картинки. Також у цьому пункті можна зазначити вибір одного варіанту з запропонованих. Тобто, якщо дитина не може вам показати свої знання, ви можете її запитати: сьогодні на занятті ми говорили про овочі чи про фрукти, про капусту чи про сливу. І вона з запропонованих варіантів, які зображені на конкретних картинках, вам показує відповідь. І тоді ви будете орієнтуватися, що вона щось запам'ятала чи ні з даного заняття. Також, якщо у дитини є порушення зору, наприклад, то у цьому пункті можна зазначити виконання практичних завдань на прохання дорослого з опорою на тактильні відчуття. Що це означає? А це означає, що коли ви, наприклад, розбираєте на занятті, з якого матеріалу зроблені предмети, так, і ці предмети зображені на картинках, дитина не може ні побачити, ні зрозуміти матеріал, з якого зроблений конкретний предмет. Але вона може відчути. І тому, щоб перевірити її знання, ви питаєте: принеси мені іграшку з такого-то матеріалу, принеси мені кубик з такого матеріалу, і вона буде вам це приносити, і ви будете бачити, що вона опанувала дані знання. І зміна підходів до моніторингу. В заходах можна зазначити спостереження, бесіда, опитування і, звісно, портфоліо, яке ви можете використовувати у своїй роботі.